Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
Я вже в Голландії, щойно розгрузився. Вот. Тепер знайшов я тут таку тему. В Голландії є такий хотспот. Коротше, типа як парковка для фур при автостраді з безплатним Wi-Fi. Вот, і вона єдине, що я таке міг знайти от в навігації. Інші я таких варіантів взагалі ніяких не знаходив. От, і одна з них від мене за дев'ять кілометрів. А ні, ну, за дев'ять то навігація показала, кинула маршрут, вже вийшло тринадцять. От, ну, але тим не менше, тринадцять мене теж устраює. Їду я туди, та й мене чекають ще цілі вихідні. Я дивився це, от, по, по карті цього міста, де я є. Хотів знайти той кофішоп, але не знайшов. Нема тут поблизості. Там на паркінгу пацанів запитаю, то поляки по-любому тільки тим і займаються тут. Так що на такому по-любому, там де Wi-Fi, там по-любому будуть стояти фури на вихідні. Так що і мені туди треба їхати, поки ще, в принципі, такий час, друга година, що ще можна собі там знайти файне місце,
Za trzysta metrów w lewo.
щоб був хороший зв'язок. Вот.
Za sto metrów w lewo.
От така от ситуація. Розгрузився я. Там розгружали старші мужички, були би пацани, то я би теж у них запитав, а так якось трохи стрьомно. Хоча тут і дозволено, то все, але сильно трохи якось курва стрьомно. Вже тої курви від тих поляків набрався вже. Якось вона на автоматі, блін, навіть не знати, що як від тих слів їхніх забути, що то треба потім. Такого, а був в Німеччині, там, де я розгружався, там мене розгружав.
Za czterysta metrów na rondzie prosto.
Там, коротше, був поляк, поляк розгружав, а його начальник був німець.
Drugi wyjazd. Potem na rondzie prosto.
Щось там, коротше, <laughs> той поляк до мене, ну там мені пояснив, а німець щось там йому не вийшло, він до нього курва! І щось там, ну я поняв, типу, ходи сюди, <laughs> той щось там руками махає.
Za sto metrów na rondzie prosto.
А той до мене по-німецьки каже, ну я поняв, що, ну типу, я повторити би не повторив, але каже, ну, забери його нахер <laughs> на Польщу.
Drugi wyjazd. Potem na rondzie prosto.
Коротше, посміявся. Він до нього: курва! Зразу. Це така от, коротше, комедія. Вони то люблять, так само чи італійці. Бо в Італії, в Іспанії курва то поворот.
Za sto pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto.
І в Португалії теж, ну в тих циганів всіх.
Pierwszy wyjazd.
Курва то поворот. Ну і вони гонять собі з поляків, бо поляки курва та й курва, курва та й курва.
Za czterdzieści metrów na rondzie prosto.
Та, та й вони собі гонять.
Pierwszy wyjazd.
Вот. Всі поляків знають по курві. Така от, коротше, situation. А, я був в Німеччині, заїхав
Za dwieście metrów na rondzie prosto.
до Лідла, взяв собі, взяв собі чіпси, бекса взяв собі
Drugi wyjazd. Za sto metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
і запхав в холодильник. Так що вихідні будуть хорошими. Хорошими. І веселими. Особливо, якщо Wi-Fi буде пахати. То будуть просто прекрасними. Шкода, що я не знайшов тут ніякого гіпермаркета, я би пішов, подивився на електроніку, може тут камери дешевші, ніж в Поляндії. Така от situation.
Za trzysta metrów trzymaj się prawego pasa. Potem na rondzie.
Всім привіт! От зараз ви впереді бачили напис на фурі Middle Cope.
Witam w systemie nawigacyjnym Automapa. System gotowy do pracy.
То я якраз зараз на тому Middle Cope загрузився. Загрузився і звалюю. Фірма Пендет, блін. Якби нічого надзвичайного, але... Нічого надзвичайного, але, блін, ну тут, коротше, всі ці рішотки обтянуті дротом під електрикою. Жопа, думаю, блін, куди я попав?
Za sto metrów w lewo.
Я дзвоню в той дзвіночок, той, блін, думаю, щоб мене зараз, як то в нас кажуть, в народі, йобом не токнуло. Ну, якось нормально. Зайшов туди, паспорт, поки збігав за тим паспортом.
W lewo.
Грузити. Мали мені загрузити дві маленькі пачки общою вагою п'ятдесят кілограм. Що ви думаєте? Приходить чувак, ну вони по-англійськи говорять, коротше, але не завжди хочуть. І він так говорить трохи по-англійськи, от їхня мова таке щось між англійською і німецькою. І він ще
Za sto metrów w prawo.
бачить, що я його і так не розумію, і ще старається мене ще більше запльонтати.
Коротше,
Za czterdzieści metrów w prawo.
каже, то дві пачки, типа, по, ну, п'ятдесят кілограмів, каже, і чотири пачки тона з чим-то. Я кажу, степе, Вася, кажу, які там яка тона з чим-то, кажу, тільки дві, все. На умо. Він, ні, ні, типу, то комплекс. Я кажу, який вже по комплекс, що ти мені, типу, морочиш? Кажу, у мене це ем ер на дві цих. Він, ні, ні, то, каже, один комплект. Дзвонить до свого цього придурка, той ніхіра не знає. Дзвонить десь там, віддзвонює. Та, грузим все. Я кажу, ну то нормально, звісно.
Radar pięćset metrów. Za dwieście metrów na rondzie w lewo.
Але кажу,
Drugi wyjazd.
але кажу, ну, бред. Він каже, та бред, бо вони, типу, навіть доплатити не хочуть. Я кажу, ну то нахрена ти на таке погоджуєшся? Кажу, тобі мали заплатити за п'ятдесят кілограм.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie w lewo. Drugi wyjazd.
Всього-то на всього, типу, ну, типу, мали заплатити. А тепер там щось каже, пару копійок додали, але практично ту саму ціну. Ну то я кажу, ну то нахрена ти на таке підписуєшся? Я без принципу взагалі не грузився, шукав би щось друге. Та треба, бо, блін, потім треба буде в них знову брати роботу. Я кажу, ну то чекай, може ми будемо напряму з ними працювати, а тебе нам не треба. Та я кажу, ну то що, то ти маєш той сайт, ти, ті? Та шукай сам роботу, блін, шукай сам ті загрузки.
Za sto metrów w lewo.
Ти просиш в когось, блін, комусь платиш, сам ніхіра не заробляєш і, блін, мені вічно якусь херню підкидуєш. Та ти розумієш, що нема роботи. Кажу, та бля, в тебе вічно нема ніде роботи. Та й така, коротше, якась, якась, блядь, вічно якась херня з ним.
W lewo.
Вічно якась херня. Ні разу нема такого, щоб, блядь, все було добре. Завжди щось не слава Богу.
trzy kilometry prosto.
Маю чотириста кілограм до розгрузки і от не знаю, що робити. Чи лишатися в Голландії, чи то їхати в Германію. Ніби ліпше поїхати туди на місце, бо... Ну не на саме місце, але близько, бо тоді і цей. Не буду втрачати дні просто віддихові. От. Але це з однієї сторони. А з другої сторони, плохо, бо, по-перше, я і так не вспію до дванадцятої години, бо зараз за п'ятнадцять дев'ята в мене. За п'ятнадцять дев'ята, то значить я маю три години. А за три години я чотириста кілометрів аж ніяк не трісну. Але є інший варіант. Я можу тріснути скільки трісну, в неділю швидше лягнути спати, що в принципі не дуже реально. А понеділок встати собі шоста ранку. Ні, стоп, сьома я маю розгрузитися. Значить, встати треба десь годинка п'ята. І їхати розгрузитися. Такий варіант, в принципі, більше-менше, ну але...
Але де би то стати, так щоб то було добре. Того я не знаю.
Radar pięćset metrów.
Так як я не знаю, тому наразі їду, скільки їдеться. Так, ну, в принципі, більше я наразі варіантів не знаю. Треба їхати, то їхати, там. Буду бачити, як і що з того вийде. Та й така от фігня, коротше. Можна так само і в тому Амстердамі лишитися, ну але я знаю, що в тому доброго.
Za trzysta metrów w lewo, potem prosto.
Чесно кажучи, зараз в мене щось настрій не так, щоб аж дуже. Але факт тому, що їду я, в принципі, зараз через Амстердам і так, і так.
Za sto metrów w lewo, potem prosto.
Ну, зараз увидим, що з того вийде.
Prosto.
Не знаю, не знаю, треба подумати. До речі, там от читав нині повідомлення, що ви мені там пишете, от хтось чітко підмітив, що от я деколи розказую, розказую, а потім деколи от паузи, що типа треба цей час щось говорити. Ну, ну знаєте, якби я хтось мені писав з боку якийсь редактор, якісь тексти, то було би так. А так хіба не знаю, хіба анекдотами забивати просте пространство, бо якось, блин,
Za czterysta metrów lekko w prawo.
не вистачає мені, коротше, що, що би то вам таке розказувати, власне, не вистачає мені інформації.
Za sto metrów lekko w prawo.
Кстати, анекдот, згадав анекдоти. Анекдот, коротше, по водительській темі. Їде,
trzy kilometry prosto.
стоїть гаїшник, їде ленд-крузер двохсотка. Гаїшник зупиняє, там за рулем бомж. Бере грязний, смердючий, небритий, немитий.
Каже, не поняв. Ти що, вкрав типа цю тачку? Ти каже, та ні, блядь, то моя. Каже, де ти взяв гроші на таку машину? Каже, та я, каже, не купляв її, мені подарили. Каже, хто тобі подарив? Та новий русський. Каже, а чого він тобі її подарив? Та ти розумієш, ми, коротше, були на одній п'янці, та я його, коротше, в нього волосся на голові не росте, я його вилікував. Він каже, а як ти його вилікував? Каже, та от насрав йому на лисину, коротше, та й в нього почало волосся рости. Каже, ніхіра собі, каже, в мене теж волосся не, рос, не росте, сирани мені, каже. Ти насрав йому на лисину, теж заднє вікно ленд-крузера опускається, там така морда, новий русский, такий, бля, рже, каже, ну пиздец, братан, каже, я тебе ще й квартиру подарю. От такий анекдот про водителів, <laughs> про гаїшників. Або теж <laughs> пробило мене. Е, коротше, бо е, цей лев в лісі рішив зробити пост ГАІ. Ну та й поставив зайця главним. Заєць все там, коротше, бабло косить, веде себе достойно. Е, вовк дивиться, такий сидить, навіть на півасік немає, дивиться, блин, заєць так собі неплохо то все крутить.
Za pięćset metrów trzymaj się lewego pasa.
Каже, слухай, заєць, візьми мене, типу, собі в помічники. Ти каже, та давай. Взяв вовка, два тижні минуло, вовк як був голодранець, так і лишився, ніхіра не цей. Приходить до зайця, каже, заєць, слухай, навчи мене, бо я щось взагалі ніфіга не в'їжджаю.
Za sto metrów trzymaj się lewego pasa.
Ти каже, ну дивися. Ходи, показуй. Дивиться, йде корова. Корова, ну, блядь, сюди на. Ти охуєла? Ти каже, корова така, чого то я охуєла? Кажу, чого в тебе, блядь, задній номер в гімні, блядь?
Dwa kilometry pięćset metrów prosto.
Давай бабло, блядь. І все, короче, корова заплатила, пішла далі. Раз лось йде. Лось, бля, а ну давай пиздуй сюди. Ти чого, охуєл? Кажу, чого то я охуєл? Кажу. Чого в тебе, бля, роги вище норми? Давай гони бабло, бля. Все, блядь, заплатив. Кажу до вовка, поняв? Кажу, поняв. Давай, йди на пост. Вовк стоїть на посту, дивиться, осьол йде. Осьол, а ну йди сюди, ти охуєл. Кажу, чого то я охуєл? Кажу, чого в тебе, блядь, задній номер в дерьмі? Осьол так хвостом чик-чик повитирав. Тепер нормально? Нормально, каже. І чого в тебе, блядь, вуха вище норми? Осьол так вуха склав. Каже, тепер нормально? Нормально. Заяць виходить з кущика. Ну тебе, вовк, нахуй, з тебе гаїшник, блядь, не получиться, блядь. Осьол каже, ну йди сюди, ти охуєл? Ти каже, чого то я охуєл, каже. Ти, блядь, легковий чи грузовий? Каже, легковий, зайцю по яйцях. Єбашить нахуй, каже. То якого хуя кардан грузовий, блядь? Вот, на, такі, на такому веселому, веселій ноті їду я далі.